Перемога Трампа довела Соловйова до істерики. Пропагандист боїться перемовин.
Мы вас добьем!
Не моя сделка. Это не моя сделка.
Василий Дмитриевич, мы вас уничтожим, успокойтесь.
Да послушайте. Хорошо.
Украинская нацистская гадина будет уничтожена.
Так вот, видите?
А хватит.
Кадирівці виступили проти Путіна. Чеченці обіцяють карати корейців.
И если хоть один из этих атеистов скажет хоть что-нибудь против, в нашей стране будет наказан по полной программе.
Натомість свої ж довели росіян до істерики. Мародери виносять все, навіть худобу.
Все квартиры взломаны, все повынесено.
Приезжают мародеры и забирают крупный рогатый скот.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Виявляється, чеченці не тільки проти росіян, а тепер і проти самого Путіна та його рішень. Російський диктатор, щоби втриматися на троні своєї слави і не викликати обурення росіян, завозить новий розхідний матеріал для ведення війни проти України. Але ватажок чеченського Ахмату дуже незадоволений цим рішенням. Каже наперед, що корейців з КНДР ніхто в Росії не чекав і не збирається із ними панькатися. І взагалі, чим це Путін думав, коли безбожників привіз воювати пліч-опліч зі святими людьми?
Мусульмане, христиане, истинно верующие иудеи, мы все являемся представителями одной ветви религии. И поэтому мое подразделение не будет никаким образом сотрудничать и взаимодействовать с отрядами корейцев, которые не имеют Бога в сердце. Я считаю, что неправильно, что безбожники будут защищать нашу землю. И если хоть один из этих атеистов скажет хоть что-нибудь против любой веры, религии, я не знаю, против любого пророка, в нашей стране будет наказан по полной программе.
До того, як у чеченців з'явилися нові вороги, першими у списку ненависті, вочевидь, товклися росіяни. То Кадиров кровну помсту оголошує, то вони не зійдуться на хіджабах, то претензії до тіктокерів з Ахмату не вщухають. Одним словом, тепер вони об'єднані проти нових ворогів. Корейцями від Кім Чен Ина незадоволені і на фронті. Командири не можуть ради дати своїм солдатам. Що вже говорити про тих, хто ні бе, ні ме на русском языке. Проблема, яку Путін не вигадав, як вирішити, тому вона полізла назовні.
Где они 10 слов знают на русском, из них 9 матом, короче, понимаете? В общем-то, и что такое, короче, управлять этим русскоязычным без обид стадом, потому что очень трудно их организовать. Языковой барьер — это очень сложно. Я сомневаюсь, что там даже, допустим, они решили перебросить нам 15 тысяч личного состава. Все 15 тысяч хорошо знают русский язык, даже хотя бы на уровне национальных команд. Вот. А насколько это сложно, короче, да, там радиопереговоры вести, то есть да, русский русского-то не всегда. Вот. Ну, то же самое и у нас. Я сомневаюсь, что у нас столько специалистов по азиатским языкам, диалектики там и конкретно по корейскому языку будет.
Стільки невдоволення. Напевно, ці командири дуже хочуть ще більше і більше саме росіян у лавах своєї армії. Але поки що план Путіна полягає у іншому. Тому швидше вже їм доведеться корейську вчити, а виступати от з такими заявами антипутінськими ми б не радили. Пропагандистку Вітязєву он вже поперли із Соловйов Лайф через те, що не по вказівці відкрила рота. Тому, щоби залишатися на плаву, путінські прихвостні відробляють по повній. От колега звільненої ведучої намагається зберегти тепленьке місце під дупою. Розповідає про важку долю вигнанця і ліберальну сволоту.
Мои ровесники в массе своей меня прокляли, ну, как бы, если говорить о моих там однокурсниках, университетских друзьях и так далее. Они-то оказались либеральной сволочью.
Ліберальна сволота – це зараз дуже популярне визначення на Росії. Одне питання, а Путін теж під нього підпадає, виходить? Бо якщо згадати, що їхній лідер говорив на початку свого шляху, то він ще та ліберальна сволота, за версією пропагандистів.
Что же касается возможных озабоченностей некоторых наших граждан, либо тех, кто симпатизирует нашей стране и проживает за рубежом, по поводу того, по какому пути будет развиваться государство, то могу сказать, до тех пор, пока я остаюсь главой государства, мы будем придерживаться именно демократических принципов развития, будем развивать политическую структуру общества, будем развивать гражданское общество, будем стремиться к тому, чтобы ставить под контроль общественности государственные институты. <clears throat> Делать это будем настойчиво, последовательно и уверен, что никакой другой альтернативы, как демократическое развитие и рыночная экономика, у государства просто не существует.
Дуже цікаво, як виявилося, перспективи, окрім демократичної, є ще й які. Путін відкрив всі можливі двері, крім демократичних. Лукашенко все це лайно досі намагається завернути у гарну обгортку.
Диктатура стабильности, безопасности, порядка, доброты и гостеприимства.
Диктатура справедливости.
Окремо можна поговорити про диктатуру гостинності у площині корейців. А можна і у межах того, що самі ж росіяни мародерять своїх же росіян. Ось це так диктатура справедливості. Інакше і не скажеш. На Курщині виносять все начисто. Росіяни практикують гостинність без попередження. У селищі Кореневе ледь не всі будинки обнесли.
Все квартиры взломаны. Второй этаж. Ну вот морский. Там тоже все повынесено. Вот сволочи. Очень неприятный запах. 21 квартира. 21 квартира закрыта. 19 закрыта. Здесь все взломано. Да, в другой подъезд, конечно.
На першому відео мешканці фіксують купу речей, що зникли, riдають, охають і ахають, а на другому вже співробітники військової поліції підтверджують розграбування багатоквартирного будинку. Місцевий губернатор при цьому заявляє, що жодного мародерства не існує, і все це вкиди з боку спецслужб противника. Але в руки російським героям потрапляють не тільки коштовні речі, техніка і все інше. Вони мародерять навіть тварин. На Курщині крадуть навіть корів, але це теж, на думку місцевої влади, так собі прецедент.
Ну, естественно, есть падеж, есть и случаи мародерства уже известные, когда приезжают мародеры и забирают крупный рогатый скот, пользуясь вот этой вот бедой, этим горем, которое настигло наш район, и потихоньку пытаются вывозить, как вот и с ферм, так и какие-то из подсобного хозяйства у людей.
Через те, що хвальона російська армія не захистила своїх громадян на Курщині, людям довелося залишити свої домівки, які зараз мародерять. Але російській владі як було начхати на людей, так і є. Тепер вони вимагають хоча б мінімальної справедливості.
Диктатура справедливости.
Але і її немає.
От всего осталось только сожженные кирпичи и металл. Имущество, которое осталось, разграблено еще до пожара.
Я многодетная мама. Мы спим на полу. Нам даже раскладушки некуда поставить.
50 тысяч человек жизнь остановилась. Нас не показывают, о нас не думают. От нас прошло Просто отмахиваются. Если государство допустило эту ситуацию и не сумело нас защитить перед врагом, то пусть возьмет на себя ответственность и хоть как-то устроит нашу дальнейшую жизнь.
Ихнее хозяйство подсобное, ихняя техника, все сгорело. Пожалуйста, не затягивайте, у людей накипает уже от боли и от страданий, уже они не могут найти себе место. Они начали так же, как и я, записывать видеообращения и просить о помощи.
Ну, це з розряду.
Где наше правительство? Путин! Все хуже! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается!
Путін, напевно, не знає і про те, що жителі Пермського краю вже тиждень топлять сніг, щоби помитися. У будинках немає електрики та води. Не працюють дитячі садки та школи. Ну і взагалі мало що працює. До лікарень та пологового будинку воду привозять волонтери, але її все одно не вистачає. Шквалистий вітер та снігопад обірвали усі лінії електропередач. І це тільки початок холодів. Не знає Путін і про те, що російська інфраструктура загинається і без жодних атак дронів. У Свердловській області настали часи блокадного Ленінграда. Все як книжка пише: більше півтисячі будинків залишилися без тепла та світла.
Поселок Лесной, света нет. Вот, включаю свет. И нигде нет света.
А все чому? Тому що гроші на війну у Путіна є, а на відновлення комунальної інфраструктури, створеної ще за совків, немає. Натомість у російської еліти гроші є. Поки людям нема за що газ і воду провести і хоча б змінити труби, шамани і Газманови заробляють на Z-патріотичному контенті мільйони і витрачають їх на ворожі бренди. Останній заспівав пісню «Вперед, Росія!» у італійському бренді Прада. Співак-путініст опублікував кадри з хресного ходу, де він одягнений у куртку та шапку цієї марки. Але на фото логотип чомусь розмитий. Можливо, тому що одна куртка Газманова в ЦУМі коштує 300 тисяч рублів, а шапка майже 50? Ну, звісно, соромно. Що вже говорити про куртки, коли навіть айфони на Росії вже ворожа технологія. Гендиректор російського пропагандистського першого каналу Константин Ернст порівняв засновника Apple Стіва Джобса із Адольфом Гітлером.
Я считаю, что iPhone чрезвычайно вредная и чудовищная вещь для человечества. Она разрушила значительную часть межчеловеческих связей. Низвели это. Поэтому, в принципе, у меня, например, лично <clears throat> Стивен Джобс находится в череде персонажей, где в очереди перед ним незадолго стоит Адольф Гитлер.
Ну, як то кажуть, у них на Росії «отвергая, предлагай». І тут відразу хочеться згадати про славнозвісне імпортозаміщення, якому просто немає рівних. Всі світові бренди на болотах зараз модно ненавидіти і купляти все російське. А пропагандисти взагалі розмріялися, що скоро увесь світ буде купляти тільки у Росії.
Они будут брать наше вооружение, нашу энергетику, наши технологии, наши возможности, наш алюминий, наши товары.
Понял.
Вот что замечательно.
Понял.
Тільки поки що про технології краще б мовчали у ганчірочку, бо над їхніми імпортозаміщеними ладами російського виробництва самі росіяни глузують.
Смотрите, Лада. Заходим в настройки автомобиля. Общие настройки. Далее, читаем. Вроде российская машина, правильно? Радар-дисплей, показать информацию о дверях, обмен входной двери, замену задней двери, информация о дверях не исчезает, показать капюшон, покажите туловище, обмениваться влево и справа от температуры переменного тока, настройка воздушного дисплея, покажите температуру на открытом воздухе, температурная единица и так далее. Скажите, пожалуйста, что это значит? Что такое «покажите туловище»? Что такое обмениваться влево и справа от температуры переменного тока? Это вообще кто переводил? Это же, очевидно, не русские люди. Что и это тоже китайцы делали?
Але це не всі переваги імпортозаміщених машин, на які скоро весь світ пересяде зі слів пропагандистів.
Самая бичевая комплектация, кроме кондиционера нет ничего. Вот и центральный замок, смотрите, в автомобиле ни ЕСП, ни парктроников, ничего. Ни магнитолы, ни подушек безопасности, ни подочечника. Козырьки без зеркала, без кармашка. Ремни безопасности по высоте не регулируются. Бардачок без подсветки, без микролифта. Динамиков в автомобиле также нету. Здесь у нас полиэтиленовая заглушка, так же как и здесь. Даже нету третьего подголовника. Нету подлокотника. Самой бичевой комплектации. Черные ручки, видите, на колпаках.
Парктроников нету. Камеры заднего вида нету. Цена данной комплектации 1 миллион 459 тысяч рублей со всеми скидками.
Ну, всі ці ваші подушки безпеки, парктронік, магнітола, дзеркала, підсвічування і все інше – це, як мінімум, понти буржуїв. А це вам бюджетна 1,5 мільйонна лада. Що ви хотіли за такі копійки? Якщо хочете щось неприховано китайського, то теж стережіться. Автомобілі від Сі Цзіньпіна не витримують російських морозів і відмовляються працювати. Що ж робити тепер? Гадки не маю. Хоча, як щодо продовжувати співати оди хвали своєму диктатору? Глава Мінспорту РФ Михайло Дігтярьов явно дорожить своїм кріслом і готовий Путіну ноги цілувати, аби дали таку можливість.
Я, кстати, вот одел майку, в которой я встречал Новый год. Нормальная? <laughs> Все мы команда Путина. И я вас прошу, нашего президента надо поддерживать. И когда я слышу какую-нибудь про него, ну, нехорошее что-то или критику, я прошу оглядеться. Вот все, что построено за последние 20 с лишним лет, бассейны, спортивные комплексы, дворцы спорта, ледовые, стадионы, всякие горнолыжки, это все он. Это с неба не падает, понимаете? Это забота президента о нации, поэтому я вас прошу, поддерживайте нашего национального лидера Владимира Владимировича Путина лучше всего делом.
Чому ж він мовчить про 700 тисяч ліквідованих або скалічених росіян, яких Путін так турботливо відправив на війну в Україні? Чи це не вписується в текст оди? Підтримуйте, діти Путіна, ще пару років і теж в окопах сидітимете. Переважну більшість росіян, як завжди, не цікавлять проблеми бідняків, які сидять без газу, без світла і води. Але для тих, хто ходить в куртках Прада, і для тих, хто краде масло у супермаркетах, є одна пілюля – пропаганда, яка роками промиває мізки росіян злим Заходом і поганою Україною. Це єдина тема на телеекранах, яка зігріває душу замерзаючого росіянина, який не бачить світла у кінці тунелю, і буржуя, який марить імперськістю. Тому Соловйов не уникає можливості ще і ще згадати про Україну, І потішити его тих, хто мріє побачити наш розпад.
Да не пойдем мы ни на какую сделку.
Да? А мне вот, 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 вот.
Что вы каждый раз эту вашу чушь? Хватит уже сюда привносить эти ваши сделки. Мы вас добьем.
Это не моя сделка. Это не моя сделка.
Василий Дмитриевич, мы вас уничтожим.
Да послушайте.
Успокойтесь.
Хорошо.
Украинская нацистская гадина будет уничтожена.
Так вот, видите,
Не будет с вами никакой сделки.
мой прогноз неверный, потому что украинские вооруженные силы не наберут столько-то.
Не будет сделки никакой. Не будет никакой сделки.
Тогда будет война войной. Ну тогда, Володь, смотрите, смотрите.
Да, мы вас уничтожим. Василий Дмитриевич, вы нацисты, мы вас уничтожим. Поймите, это вот так просто и ясно.
Вы
С вами никто договариваться не собирается. Есть задача, поставлена нашим верховным главнокомандующим. Среди них нет формулировки договариваться с нацистами. Вы нацисты, не вы лично, а украинцы.
сколько лет будет идти война?
Всех. Столько, сколько надо.
8, 10, 20, 25.
Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, столько.
Или СВО будет идти вечно? Как вы планируете?
Я еще раз вам объясняю, навечно вас не хватит.
Ну і якщо ви думаєте, що вони забули про Захід, то дарма. Весь минулий тиждень і не тільки Скабєєви, Кісельови і Сімоньяни поливали брудом Камалу Гарріс, а заразом і Трампа.
Я правильно понимаю, что вы и снова за Дональда Трампа?
Да, снова, за него даже сомнений нет, я уже 10 раз это сказал, несмотря на то, что он там иногда что-то против коммунистов, там, против левых, против коммунистов.
Вот это вот, вежливо выражаясь, вот это.
Что... Но почему я?
Просто коротко, буквально, чтобы дальше не перебивать.
Почему я?
Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации. Ну и историческое его заявление «смахиваем пыль».
Нет, нет.
Он тот политик, который вел больше всего антироссийских санкций.
Я не знаю.
Ну так, для понимания, и продолжаем его любить.
Ну, больше-то он не ввел, конечно. У нас сейчас 20 с лишним тысяч санкций, и ввели-то их все в основном вот за последний год.
А в смысле, вводить больше нечего?
Ну, хорошо. Вы слышите то, что вам хочется услышать.
Їхній феномен полягає у тому, що вони ненавидять просто усіх. Путіну невигідно, щоби росіяни були прихильні хоча би до якогось західного лідера. У них має бути вроджена ненависть до всіх за ознакою народження. Хороший для Росії, поганий для Росії та байдуже. Єдиний, хто влаштує Кремль і пропагандистів, це Путін. І він, бажано, має сидіти на троні над усім світом. Тоді вони нарешті заспокояться. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.